Сьогодні я зробив календар головоломку. І так, лазер включаємо, фанеру шліфуємо. Після цього фанеру морилкою фарбуємо. Тут лазер робить чух-чух-чух і гравіює місяці і числа. Після цього гарненько все вирізає. А отакий результат. Ми це ще раз гарно пошліфуємо і пофарбуємо. Після цього склеїмо. І от таке у нас вийшло. А це приклад того, як головоломку складати. І бажаю всім добра.